Літо – це особлива пора року, яка приносить з собою тепло, сонце, радість. Це період, коли дні стають довшими, а ночі коротшими, даруючи більше часу для насолоди природою, відпочинком, подорожами, морем, безтурботним проведенням часу з друзями та родиною. Нас сонечко встрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзеркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі, багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок із сміху і пісень, і з друзями проводимо кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива. Яка весела, радісна, чудова ця пора. Діти, а що ж таке літо? Літо – це аромат відпочинку та моря, нові друзі та гарний настрій. Влітку пташки виводять пташенят. Вони дбають та піклуються про своїх діток. Давайте пригадаємо, як називається пташеня. У ластівки ластів'я, у шпака шпаченя, у лелеки лелеченя, у солов'я соловейко, у журавля журавленя, у зозулі зозуленя. Влітку дуже спекотно, можна охолонути, з'ївши морозиво. Діти, а ви любите морозиво? Я впевнена, що так. Пропоную пограти у гру «Яке морозиво?». Морозиво з смородини, смородинове морозиво, з суниці, Суничне морозиво. З вишні вишневе. З малини малинове. З полуниці полуничне. З чорниці чорничне. Діти, підберіть слова ознаки. Морозиво яке? Холодне, смачне, солодке, малинове, полуничне, вишневе, суничне, чорничне, велике. Влітку багато цікавих забав та розваг. Дітки, давайте подивимося на малюнки та складемо речення, що роблять діти. Діти катаються на велосипедах. Дідусь з онуком ловлять рибу. Діти малюють крейдою на асфальті. Діти граються на ігровому майданчику. Сім'я будує замок з піску. Влітку на вулиці жарко, спекотно. Пропоную відправитися на пляж. Визначте, які речі нам будуть потрібні на пляжі. Будьте уважні. Діти, а що можна робити на пляжі? Підберіть слова дії. Плавати, пірнати, засмагати, будувати, збирати, гратися. Дякую. До побачення. До нових зустрічей!